Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У перші ж тижні перебування Дональда Трампа у Білому домі на тлі його обіцянок розпочати процес перемовин щодо припинення російсько-української війни, багато хто звертав увагу, що до Росії, якій Трамп обіцяв навіть скасування санкцій, якщо Володимир Путін не погодиться із припиненням вогню на російсько-українському фронті, американський президент ставиться зовсім інакше, ніж до терористів з ХАМАС, яким він, якщо щось і обіцяв, так це пекло в разі, якщо вони не звільнять захоплених 7 жовтня 2023 року ізраїльських заручників. Однак все виявилося зовсім не так просто. Після кількох обіцянок влаштувати пекло, виявилося, що насправді американська адміністрація веде таємні перемовини із керівництвом ХАМАС, намагаючись звільнити насамперед американських громадян, які залишаються у заручниках цієї терористичної організації. Ба більше, про цей процес перемовин не був поінформований прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. Єдине, що вдалося очільнику ізраїльського уряду, який нібито є навіть особистим другом американського президента, це шляхом оприлюднення ситуації із секретними перемовинами у медіа спробувати зірвати цей процес, який Ізраїль, звичайно, вважає для себе дуже небезпечним. По-перше, тому що його інтереси відкрито, ну або таємно ігноруються новою американською адміністрацією. А по-друге, тому що є серйозні побоювання, що як тільки адміністрація Дональда Трампа вирішить питання із звільненням з полону громадян Сполучених Штатів, до долі всіх інших заручників, громадян тільки Ізраїлю, вона може втратити будь-який інтерес. Втім, навіть після оприлюднення повідомлення про таємні перемовини Трампа з Хамасом, американський президент не змінив своєї позиції. Він продовжує захищати цей процес перемовин, говорити, що це робиться також в інтересах Ізраїлю, і Ізраїль не повинен заважати цим перемовинам. А його спеціальний представник на Близькому Сході Стів Віткофф, так, той самий Віткофф, який є учасником ще й російсько-українського процесу перемовин і веде спеціальні розмови із російським очільником фонду інвестицій Кирилом Дмитрієвим, сказав, що, на його думку, все це якраз відповідає гуманітарним інтересам, і що ХАМАС вже має зробити щось хороше і почати створювати для себе політичний капітал. І це пряма цитата з висловлюванням Стіва Віткоффа, якими він намагався виправдати прямі перемовини американської адміністрації з Хамасом. До речі, безпрецедентні прямі перемовини, тому що, скажімо, попередня американська адміністрація, яка викликала таку алергію в Ізраїлі своїм ставленням до методів вирішення конфлікту на Близькому Сході, звичайно, таких перемовин ніколи не вела, і з прем'єр-міністром Ізраїлю щодо власних намірів завжди консультувалися. Ну і тепер виникає ціла низка питань. Перше стосується того, що ізраїльський уряд відверто ігнорується новою американською адміністрацією, приблизно так, як ігнорується керівництво України. І на заяву міністра з питань стратегічних комунікацій Ізраїлю Рона Дермера, колишнього посла Ізраїлю у Сполучених Штатах, якого вважають людиною з величезними зв'язками у адміністрації Трампа, щодо того, що його країна виступає проти прямих перемовин Хамасу із Сполученими Штатами і висловлює з цього приводу рішучий протест, у Білому домі просто ніхто не звернув уваги. По-друге, є серйозна проблема в тому, що публічні заяви американського президента очевидно суперечать його справжнім діям. Публічно Дональд Трамп розповідає про те, як він знищить Хамас, якщо організація не буде звільняти заручників. Закликає до примусового виселення палестинців з сектора Газа, що створює нові лінії напруги навіть не між Ізраїлем і арабськими країнами, а між ізраїльським суспільством і суспільствами сусідніх держав. Говорить про те, що ніякого Хамасу на території сектора Газа бути не може, а не публічно американська адміністрація проводить перемовини із керівництвом терористичної організації, фактично легітимізуючи її політичну роль. А Стів Віткофф навіть радить очільникам Хамасу почати будувати політичний капітал, який, очевидно, має допомогти терористичній організації і надалі здійснювати контроль над палестинською автономією і, можливо, претендувати на повну владу в цій автономії, якщо там колись відбудуться вільні вибори. Ми з вами прекрасно розуміємо, що на тлі подій 7 жовтня 2023 року хамасівці продовжують Користуватися величезною популярністю у місцевого населення. А той факт, що Дональд Трамп готовий з ними розмовляти без будь-якого врахування точки зору Ізраїля, тільки додає їм додаткових електоральних балів, умовно кажучи, якщо, в принципі, цей термін можна застосувати по відношенню до палестинської автономії. Тому що мешканці автономії просто бачать, як вперше президент Сполучених Штатів, якого вони ще вчора вважали відвертим другом Ізраїля, ігнорує ізраїльський уряд і навіть не вважає за потрібне інформувати його щодо власних політичних дій. Так що ми маємо справу зовсім не з ігноруванням інтересів виключно України як такої. Це просто потрібно зрозуміти на тлі тих перемовин між Сполученими Штатами і хамасівцями, які стали відомими тільки дякуючи рішучій позиції ізраїльського уряду щодо оприлюднення цієї новини. Ми бачимо, що Ізраїль абсолютно спокійно жертвує інтересами найвідданіших своїх союзників, готових підтримувати його у найскрутніших ситуаціях. Це лінія, яку Дональд Трамп обрав як пріоритетну лінію у власній зовнішній політиці. Україна тут не виключення, а підтвердження загальної тенденції, в яку вже потрапили і країни Європейського Союзу, і Велика Британія, а тепер вже й Ізраїль, який, здавалося б, з точки зору його власних мешканців, ніколи не мав там опинитися за ті часи, які Дональд Трамп має знову провести у Білому домі. Але опинився вже у перші тижні, і це тільки початок цієї непростої історії. І саме з цього потрібно робити висновки щодо зовнішньополітичних інтересів Дональда Трампа на майбутнє. І намагатися зрозуміти, чим насправді керується американський президент, коли ухвалює подібні рішення. Гуманітарними інтересами чи інтересом як таким, який ще потрібно зрозуміти і розшифрувати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!